Доброго дня, мене звати Горячий Михайло, працівник магазину Dnipro-M, місто Львів, вулиця Стрийська, 202. Сьогодні розповім, як заводити бензотример. В даному випадку це у нас модель 43. Відповідно, так як паливно-мастильної суміші немає, буду показувати схематично і почнемо. Саме перше, потрібно якраз змішати правильно паливно-мастильну суміш. Відповідно, для цього в нас в комплекті є ось така баночка на пів літра. Відповідно, схематично зображено всі пропорції. Пропорцію, в якій треба змішувати паливо з мастилом, потрібно дивитися на банці з мастилом. У нас, до прикладу, якщо це йде звичайне мастило 2Т, це змішується в пропорції 1 до 25, тобто 40 мл на літру. Якщо це мастило двохтактне еко, то тоді воно змішується в пропорції 1 до 50, тобто 20 мл на літру бензину. І так, після чого, як змішали паливно-мастильну суміш, заливаємо її в бак. Рекомендація: використовуйте бензину або А92, або А95. Якщо використовуєте А95, то тоді дивіться, щоб там не було ніяких приставок Пульс, Мустанг і так далі. Тобто, щоб це було чисте бензин, і також, щоб вона була якісна. Після того, як залили паливо в паливно-мастильну суміш, на рукоятці нажимаємо кнопку стартера, там є відповідно в положення включення, перемикаємо його. Після чого, якщо це заведення на холодну, переводимо повітряну заслонку в положення закрито, підкачуємо ось тут праймером кілька разів, відповідно для того, щоб поступило бензина, і після чого відтягуємо трішки ручку і дергаємо для того, щоб завелася. Після чого вона заведеться і почне глохнути. Після чого нам потрібно перевести повітряну заслонку в положення відкрито. Якщо вона заглохла, то ще раз завести, після чого вона вже буде нормально працювати. В випадку, якщо вона ще не заглохла, то в такому випадку вона буде нормально працювати, відповідно, можна буде вже нею зразу користуватися. В випадку, якщо заведення відбувається на гарячий двигун, не на холодний, в такому випадку перекривати повітряну заслонку не потрібно. Її залишаємо в положенні відкрито, тільки дергаємо ручку і дивимося, щоб у нас кнопка стартера була в положенні включення. Бо якщо вона виключена, відповідно не запуститься. Що робити, якщо не запускається тример, чи на холодну, чи на гарячу? Відповідно, перевірити якраз кнопку стартера, саме перше. Відповідно, вона має бути включена. В випадку, якщо не запускається далі, перевірити свічку, чи вона не залита бензином. Якщо залита, то просушити, почистити. І також перевірити, чи не забиті повітряні фільтри ось тут на кришці. В разі, якщо після цих всіх операцій тример далі не заводиться, тоді звертаємося до сервісного центру, тобто це звертаємося на магазин, відповідно до наших майстрів, щоб вони вирішили це питання. Дякую.